Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Дітей у Німеччині змушують працювати та віддавати кошти на допомогу Україні. Таку тезу поширили в соціальних мережах пропагандисти. Зокрема, несеться вона у телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що в Німеччині буцімто вербують дітей на роботу, а згодом від них вимагають віддати усю зарплатню на допомогу Україні. Автори повідомлень додають навіть фото трудового договору, який нібито дітям треба підписати. І ці фотографії, як і ці дописи, є маніпулятивними. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о України пишуть, що звернулися по коментар до посольства України в Берліні і попросили пояснити, що ж це таке, чому дітей змушують буцімто працювати і забирають у них отримані гроші для того, аби підтримувати Україну. І з'ясувалося, що в Німеччині існує загальнонаціональна акція. Називається вона «Соціальний день». Школярів по всій країні запрошують взяти участь у такій акції, обміняти один свій шкільний день на день роботи своєї мрії. А зароблені кошти, як прийнято на цій акції, жертвують на благодійність. От пропагандисти якраз і спотворили контекст цього так званого трудового договору, який стосувався винятково ініціативи про один день роботи. Кошти все одно йдуть на благодійність, отже, одним із варіантів було спрямувати їх на підтримку України. У такий спосіб пропагандисти намагаються показати, що Захід начебто незаконно влаштовує дітей на роботи, змушує їх працювати, якусь дитячу працю пропагує і стягує буцімто ще й гроші з цих дітей.
І от нібито Німеччина цим порушує права дітей, в той час як Росія навпаки дітей захищає. Втім, як захищає Росія дітей, ми докладно розбирали у попередніх наших передачах. Власне, за такий непрошений захист, а саме за викрадення дітей із окупованих територій та перевезення їх на територію Росії, виписали ордер на арешт у Міжнародному кримінальному суді президенту Росії Володимиру Путіну та їхньому так званому омбудсмену Марії Львовій-Біловій. Ще одну цікаву історію вигадали російські пропагандисти. Україна, за їхніми словами, начебто вимагає їй передати спадщину нещодавно померлого італійського екс-президента Сільвіо Берлусконі. Виявили і спростували цю брехню аналітики проекту «Стоп Фейк». Отже, звучить цей фантастичний фейк так, що начебто уся спадщина е, Сільвіо Берлусконі, італійського політика відомого, який днями якраз помер, е, вона тепер зацікавила Україну, і Україна вимагає все, що він нажив за своє життя, передати, власне, Україні як державі. І вигадали навіть підтвердження цих слів пропагандиста. Вони люблять вигадувати якісь фейкові підтвердження, щоб так більш вагомо виглядали їхні фейки. Ось таке підтвердження – це слова, які начебто сказав український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він нібито заявив, що оскільки Берлусконі був другом Путіна, то він побічно причетний до воєнних злочинів проти українського народу і справедливо буде передати Україні всю його спадщину. Насправді ж в Україні таких заяв не робили, а ця цитата очільника ем зе ес України повністю вигадана. Із подачі анонімних телеграм-каналів вона почала поширюватися і уже засобами масової інформації, новинними ресурсами, переважно в Росії. Італійський політик Сільвіо Берлусконі помер дванадцятого червня після хвороби на вісімдесят сьомому році життя. Він дійсно був відомий дружбою із російським президентом Путіним, а також своїми постійними неоднозначними заявами щодо російсько-української війни. Наприклад, Берлусконі звинуватив Україну і президента Зеленського у тому, що Росія вторглася в Україну. Тоді українське ем зе ес справді відреагувало на його заяви, і речник ем зе ес Олег Ніколенко зазначив, що такі звинувачення є безглуздими і що це спроба поцілувати руки Путіна, які по лікті в крові, і намагання продемонструвати свою лояльність російському диктатору. Ніколенко також нагадав, що Берлусконі цілував руки лівійському диктатору Муаммару Каддафі у дві тисячі десятому році у присутності телекамер. Водночас чинна прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні відреагувала на ті заяви Берлусконі і зазначила, що уряд Італії твердо і впевнено підтримує Україну. Щодо спадку політика, то його отримають його діти, яких у Берлусконі залишилося п'ятеро.
десятого березня минулого року президент Володимир Зеленський, нагадаю, що підписав закон про примусове вилучення об'єктів власності Російської Федерації та її резидентів. У законі йдеться про вилучення будь-якого без винятку майна Російської Федерації або її резидентів на території України. Зокрема, це можуть бути кошти, валютні цінності, вклади у банках, рухоме і нерухоме майно, майнові права, корпоративні права, цінні папери і криптовалюта. А що ж до ідеї передачі безпосередньо Україні тих активів російських олігархів, які були конфісковані через агресію Російської Федерації, підтримали, наприклад, у Сполучених Штатах Америки. У травні цього року американський генпрокурор Мерік Гарленд уперше дозволив передати конфісковані російські активи Україні. Це майно російського олігарха і, до речі, пропагандиста, власника пропагандистського телеканалу «Царьград ТВ» Костянтина Малофєєва. Берлусконі, на відміну від нього, немає у списку фізичних осіб, на яких було накладено санкції у зв'язку із підтримкою вторгнення Росії в Україну. Насамкінець поговоримо про те, як російська пропаганда використовує спорт, аби поширювати антиукраїнські наративи. І ще з радянських часів російська влада використовує спортивну галузь як інструмент пропаганди. Відомі спортсмени і тренери публічно висловлюють свою підтримку діям як Радянського Союзу, так зараз і Росії проти України, а також виступають на пропагандистських заходах нинішнього путінського режиму. Український спортивний портал «Трибуна» за допомогою вболівальників створив і регулярно поповнює список ганьби, базу даних російських та білоруських чинних і колишніх спортсменів і тренерів, а також спортивних функціонерів і чиновників, які публічно підтримали путінську агресію. Провладна путінська партія «Єдина Росія» вже не один десяток років використовує популярних екс-спортсменів як рупори для власної пропаганди. Деякі з них навіть стали депутатами Держдуми Росії від панівної партії і знайшли своє місце у системі російської влади. Дев'ять колишніх спортсменів прямо підтримали російську агресію. Серед них боксери Микола Валуєв та Дмитро Пирог, біатлоністи Антон Шипулін та Сергій Чепіков, хокеїст В'ячеслав Фетісов, шахіст Анатолій Карпов, борець Артур Таймазов, фігуристка Ірина Родніна і ковзанярка Світлана Журова. Чинні представники спорту також брали участь у пропагандистських заходах Путіна після початку повномасштабної війни і прямо підтримували агресію. Найвідоміші серед них такі: фігуристка Аріна і Діана Аверіни, Альона Косторна, Каміла Валієва, Єлизавета Туктамишева, лижники Олександр Большунов, Олександр Легков та Вероніка Степанова, борець Роман Власов, футболісти Артем Дзюба та Арі, бійці змішаних єдиноборств Олександр Ємельяненко, Олександр Шлеменко та Петро Ян. Російський спортивний гімнаст Іван Куляк пішов ще далі і у березні дві тисячі двадцять другого року вийшов на нагородження етапу Кубку світу із літерою Z на своєму костюмі, головним символом російської агресії проти України.
за що він був дискваліфікований на рік. На жаль, не обійшлося у цьому списку і без зрадників. Деякі колишні українці, зрадники нашої країни, давно стали на сторону путінського режима і агресивної війни проти власної країни. Тут можна виділити шахіста Сергія Карякіна, бійця ем ем а Олексія Олійника та екс-волейболіста Тараса Хтея. Після початку ж повномасштабної війни більшість міжнародних спортивних інституцій, які не контролюються самими ж росіянами або повністю заборонили брати участь у своїх змаганнях росіянам і білорусам, або ж поставили їм умови виступати у нейтральному статусі, без прапорів, гімнів та за умови публічного засудження агресії проти України. Російська пропаганда, звісно ж, почала волати про подвійні стандарти, політизацію спорту і русофобію. Зокрема, от такі тези регулярно поширює російське ем зе ес. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.